Представляємо вашій увазі Volkswagen ID.4 2021 року на дорогах з 2022 року. Встановлена остання прошивка. Салон одягнутий в преміальні чохли ручної роботи з екошкіри, коврики також з екошкіри. Лобове скло обклеєне в антигравійну плівку. Всі інші стекла затоновані. В машині стоїть відеореєстратор, тримач телефона з бездротовою швидкою зарядкою, шумоізоляція, підігріви передніх сидінь. 2 тижні тому зроблене ТО. Всі акумулятори в ідеальному стані, заряджаються рівномірно. Є всі роздруківки, замінені фільтра. По машині питань немає, в ДТП не була. Все в ідеальному стані. Готова до будь-яких перевірок, за домовленістю видається зимова гума. Також є два типи перехідників для зарядки. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Volkswagen точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.